Послання апостола Павла до Галатів, розділ 1. Павло, апостол не від людей і не через посередництво чоловіка, а через Ісуса Христа і Бога Отця, що воскресив Його із мертвих, а також і всі брати, що зо мною, церквам Галатії. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що дав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від цього віку злого за волею Бога і Отця нашого, якому слава навіки вічні. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав Христовою благодаттю, і перейшли на іншу Євангелію. Не те, щоб вона була справді інша, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангелію Христову. Та коли б ми самі, чи ангел з неба, проповідували вам інше, більше за те, ніж ми вам проповідували були, нехай буде анатема. Як ми казали перше, так і нині повторюю. Коли хтось проповідує Євангелію іншу, ніж ту, що ви прийняли, нехай буде анатема. Хіба я отим запобігаю ласки у людей чи в Бога? Хіба намагаюся людям подобатися? Якби я ще й людям хотів подобатися, я не був би Христовим слугою. Звістую вам, брати, що Євангелія, яку я вам проповідував, не є за людською мірою, бо ж я її не прийняв, ані навчився від людини, лише через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я несамовито гонив Божу церкву та руйнував її. Я перевищував у юдействі багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганами, то я негайно, ні з ким не радившись, ані не подавшися в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, пішов в Арабію, а потім знову повернувся в Дамаск.
По 3 роках по тому пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і перебув у нього 15 днів. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Те, що пишу вам, то ось кажу перед Богом, що не обманюю. Потім пішов у сторони сирійські та кілікійські. На обличчя ж мене не знали церкви юдеї, що у Христі. Вони лиш чули, що той, хто колись гонив нас, тепер проповідує ту віру, яку колись руйнував, і прославляли заради мене Бога.